Гігантський потоп змиває рашистів, затоплює будівлі, вулиці, тонуть автомобілі. Всім, хто хоче вціліти, залишається тільки ховатися на дахах. Посеред зими їхні міста почала затоплювати велика вода, і такого ще, напевно, не було. Справжня кара небесна за скоєне агресорами. Величезні хвилі луплять по узбережжі, і сховатися не вийде. А почалося це через вражаючу причину, яку розкажемо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. На Росії потопи. Почнемо із російського Сочі, де з берегів вийшла місцева річка і почала затоплювати вулиці населеного пункту. Основний удар припав на Хостинський та Адлерівський райони. Рівень річки піднявся до 11,62 метрів, плюс 74 сантиметри за 70 хвилин. Йдеться в повідомленні. Три великі зсуви зійшли на дороги в Хостинському районі. Пошкоджено мости та газопроводи. Майже 200 приватних будинків залишилися без газопостачання. В Нижній Шилівці зсув пошкодив газопровід високого тиску, а від газу відключили 150 будинків. Серйозно пошкоджено 8 доріг, 7 маршрутів громадського транспорту не доїжджають до кінцевих зупинок. 4 маршрутами ситуацію з транспортним забезпеченням обіцяють виправити до кінця дня. На найскладніших ділянках запроваджують режим надзвичайного стану, повідомив мер Прошунін. За добу в Сочі впало близько 160 дерев. Декілька населених пунктів через зруйновані дороги виявилися відрізаними від решти регіону. Є зсув у деяких населених пунктах поблизу міста. І про це повідомляють в місцевому телеграм-каналі «Сочі онлайн». Вода вже дісталася багатоповерхівок і затопила під'їзди. Через підтоплення вже на багатьох вулицях відключили електропостачання. Затоплено трасу із Сочі на Адлер, через що рух авто на цій ділянці паралізований. Також ще однією з причин підтоплення називають масивні дощі. Якщо дощ не припиниться, то вранці для автовласників буде сюрприз, сюрприз, пишуть рашисти у мережі. Ну а рух на трасі Джубга-Сочі заблокований. В деяких місцях дороги просто немає. Проте води може стати ще більше. Річка Східний Дагомис теж готується вийти з берегів. Місцева влада працює. Точніше каже, що працює. Підтоплених просять не панікувати, але як не панікувати, коли твій двір більше схожий вже на озеро. Місцеві дописують, купальний сезон розпочався раніше. Проте, якщо стихія не зупиниться, на місцевих пляжах навіть піску не залишиться. Крім того, погода неспокійна і на Червоній Поляні, та й в інших гірських районах Сочі. Там розпочався сильний снігопад, через який оголосили штормове попередження. Між тим, проблема не лише у Сочі, а в Анапі. Режим надзвичайного стану, берегову лінію затопили нафтопродуктами. В Greenpeace говорять про масштабну екокатастрофу. Усе через два рашистські танкери, які днями пішли на дно біля узбережжя анексованого Криму. В море вилилося 9 тисяч тонн нафтопродуктів. Екологічна катастрофа на узбережжі Чорного моря. Купальний сезон на пляжах Анапи Найближчими роками може не відбутися, попереджає телеграм-канал Ростов Головний. В Керченській протоці через шторм затонули танкери, які перевозили нафтопродукти. У воду потрапило 9 тисяч тонн нафти, які течія понесла до місцевих пляжів. Мазута продовжує розповсюджуватися, особливо на пляжах Анапи, і є побоювання, що він може дійти до Сочі. Ситуація настільки серйозна, що влада збирається запровадити режим АНАС на федеральному рівні. До слова, аналогічне забруднення відбувалося в 1990-х роках, і на усунення наслідків тоді пішло аж 10 років. Повідомляється, що напередодні два рашистські нафтові танкери, що перевозили близько 9 тисяч тонн важкого низькосортного мазуту, потрапили в шторм і зазнали серйозних пошкоджень у Керченській протоці. Ця протока – це основний маршрут до Чорного моря для рашистських суден, що перевозять зерно та паливо, а також для військових поставок під час війни РФ із Україною. На поширеному в українських і рашистських соцмережах ролику, справжність якого не підтверджено, видно, що в одного судна відірвало носову частину, і воно частково, занурившись в воду, оточене нафтовою плямою. Інший танкер сів на мілину приблизно за 80 метрів від берега, неподалік від рашистського порту Тамань. Слідчий комітет РФ заявив в понеділок, що порушив дві кримінальні справи за фактом можливих порушень правил безпеки. Владі ще належить оцінити всі наслідки розливу мазуту, але за попередніми оцінками РІА Новості в море витекло близько 3700 тонн цього продукту. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв написав в телеграмі, що нафтопродукти досягли берега. Сьогодні вранці під час спостереження за береговою лінією виявлено пляму мазуту, повідомив губернатор. І за його словами, нафтопродукти винесли на берег на ділянці в кілька десятків кілометрів. Місцеві ЗМІ також опублікували відео, на яких зображено, як на пляжі з'явилися чорні плями чогось схожого на мазут, а птахи намагаються над ним літати. Будь-який розлив нафти або нафтопродуктів в цих водах може призвести до серйозних наслідків, погоджується Пол Джонсон, голова дослідницьких лабораторій Greenpeace у Великій Британії. Цей підрозділ Greenpeace International надає наукові консультації та аналітичну підтримку кампаніям, які організація проводить по всьому світу. За нинішніх погодних умов розлив нафтопродуктів найімовірніше буде вкрай складно локалізувати. Якщо їх винесе на берег, то це призведе до забруднення берегової лінії, ліквідувати яке буде дуже складно, вважає Джонстон. Якщо ж танкери затонуть, то це може, за його словами, призвести до викиду нафтопродуктів протягом тривалого часу. Гюго Нейкамп, морський біолог із Sea Alarm, брюссельської організації, що спеціалізується на ліквідації наслідків розливів нафти, теж вказує на складнощі усунення наслідків актуальної аварії в Керченській протоці. Головна проблема полягає в тому, що цей район вважається зоною бойових дій, тому із міркувань безпеки мобілізація ресурсів за кордону неможлива.
Так зазначив він в відповідь на запит Deutsche Welle. І уточнив, що брак ресурсів в регіоні робить малоймовірним те, що диким тваринам, які потрапили в зону розливу нафтопродуктів, буде надано необхідну допомогу. Громадяни, які виявили ініціативу, можуть вжити якихось заходів, але результати таких спонтанних акцій ніколи не бувають багатообіцяючими, зазначив Нейкамп. Наталія Гозак, директорка Greenpeace Ukraine, каже, що екологічні наслідки можуть бути такого ж масштабу, як під час повені, спричиненої руйнуванням внаслідок вибуху греблі Каховської ГЕС в червні 23-го року, коли вона перебувала під контролем Росармії. Тоді через катастрофу на Каховській ГЕС під водою опинилась територія розміром із Київ. Було знищено понад півмільйона гектарів їхнього природного середовища існування з понад тисячі затоплених об'єктів у довкілля потрапляли речовини, які є потенційними забруднювачами екології. Це цілком можна порівняти із величезним впливом на навколишнє середовище в цьому районі Керченської протоки, сказала Гозак в інтерв'ю Deutsche Welle і наголосила, що ще занадто рано говорити про повні масштаби розливу нафтопродуктів, оскільки війна між РФ та Україною вкрай ускладнює оцінку ситуації. Як зауважила далі директорка Greenpeace Ukraine, оскільки охорона довкілля в цьому регіоні найімовірніше не входить до переліку питань, що викликають занепокоєння РФ, дика природа, фауна і благополуччя майбутніх поколінь – все це опинилося під загрозою. Ну а ми нагадаємо, що раніше ж масштабні паводки вже накривали Ерефію. Низка областей тоді зазнала шкоди від повеней. Це природне лихо тоді назвали найсильнішою повінню за 70 років. Ну а генеральний прокурор РФ Ігор Краснов назвав незастосування гідрологічної мережі для прогнозування паводків причиною масових повеней в регіонах, пише The Moscow Times. Відсутність достовірної інформації про показники надходження води у відповідальний момент не дозволило запобігти глобальному затопленню територій кількох регіонів. Це стало однією з причин надзвичайної події, сказав він. За його словами, він вимагав від міністра природних ресурсів Олександра Козлова та голови Росгідромету Ігоря Шумакова усунути порушення, але вжиті заходи виявилися неефективними. І Краснов пообіцяв притягнути до відповідальності всіх винних у масштабних паводках. Першочерговим та загальним завданням зараз є надання допомоги постраждалим та ліквідація негативних наслідків. Надалі ми обов'язково досягнемо відповідальності всіх винних, заявив він. А нагадаємо також і про масштабні паводки, які торкнулися відразу кількох регіонів Ерефії, і найбільше дісталися Оренбурзькій, Курганській та Тюменській областях. Було затоплено понад 14 тисяч будинків в 30 регіонах Ерефії. На Курганщині через паводки вода затопила старі уранові свердловини, родовище Добровільне, де видобуток веде Росатом. Активісти зауважили, що заражена ураном вода могла потрапити до річки Тобол, і про це повідомлялося в Сибір Реалії з посиланням на агентство. Група регіональної екологічної організації Фонд громадського контролю за станом довкілля та благополуччям населення напередодні опублікувала відео, і там було видно, що весь простір між селами Звіриноголовська та Труд і Знання затоплено водою. Саме тут розташовується Добровільне.
Ну і далі також будемо говорити ще і про рашистів, а саме про те, що постійно на їхній території щось бавовнить, щось горить, палає. Тож, що наразі відбувається на території ворога, говоримо далі.
Сергій Братчук буквально перед самісіньким нашим етером опублікував коротеньке відео, де видно, чітко видно проліт крилатих ракет. Ну, знову ж таки, так попередньо з обрисів дуже схоже на Storm Shadow або ж Scalp G. Ну, от, а росіяни кажуть, що по них атакамси летіли. Ну, атакамс не видно, як летить. Це балістична ракета. Тут чітко видно, що це все ж таки крилата ракета. Можливо, це крилата ракета якогось іншого типу, можливо, це вже пекло летить, можливо, паляниця. Не зрозуміло, але щось таке летіло в бік тимчасово окупованих територій, зокрема в Бердянськ. Принаймні напрямок, вектор руху був саме туди. Пізніше з'явилися повідомлення, що було чутно вибухи на території тимчасово окупованого Криму, в Бердянську, Донецьку, а також пишуть, що і в Ростовській області. Ну, звісно, що ПВО все збили. От, Ростов точно збив певну кількість ракет. Одна справа, що чим збили, якимось заводом. Завод, який по любасу має відношення до російського ВПК. Росіяни прописали, що було атаковано мінімум 10 ракетами «Атакамс». От. Ну, все збили, але є прильоти. Ну, знову ж таки, можливо, ще й атакамси були, але ну, поки що подробиці коментарів немає від української сторони. Наразі все це оцінюється, масштаби руйнувань, куди влучили, що забавовнилося. Ну, поки що ніякої інформації нової немає. Якщо буде з'являтися протягом етеру, будемо намагатися відстежувати. Ну і ви, наші глядачі, якщо щось знаєте про цей інцидент, бажано не з джерела одна бабка сказала, то дописуйте в коментарі, будемо уважно читати. По Криму далі поговоримо, раз туди вже також щось прилетіло сьогодні, чи, можливо, не прилетіло, невідомо. Точно знаємо за Ростов і Бердянськ. Отже, гауляйтер Криму Гоблін Аксьонов пообіцяв пояснити мету відключення мобільного інтернету в Криму, але після СВО. От так. От зараз відключать і, мовляв, сидіть собі, думайте, що там Далі буде. Ну і тут справа в тому, що ну, не так, щоб зовсім там інтернет виключать, міжнародна мережа буде недоступна, а от якісь там окремі сайти Рунету будуть доступні. Да? От як в Північній Кореї. Хочете такий от обмежений інтернет. Ну, воно не зовсім інтернет, воно реально Рунет, там, Болотонет можна назвати. От, будь ласочка, от вам там, як буде, як колись при Радянському Союзі, тільки тепер в цифровому вигляді, от розвертка газети «Правда», «Комсомолка», там ще щось, да, і последнее заседание партии, достижение народного хозяйства і все таке. От, а про те, що діється у цивілізованому світі, ну, знати не обов'язково. А хто буде знати, ще й буде це розповідати, не дай Боже, сусідам, ну, того будуть сажать. Гаразд. Тим часом в російському Сочі Чорне море, узбережжя, все класно. Мало того, що загидали там все своїми оцими танкерами з мазутом, це погано. Так тут ще й Сочі змиває. Ну, в принципі, ну, змиває, змиває, да? Але ж, ну, якби, Росія, велика страна, все должно быть хорошо, тим паче Сочі, да? Це ж туристичний центр, це для них це перлина Чорного моря. От, але там є така річка, я вибачаюся зараз за назву цієї річки, але ну, це географічна назва, тут нічого не зробиш. Річка має назву Хірота. Так от, от ця от Хірота вийшла з берегів і зараз змиває житлові будинки. От якось так сталося. В мережі повідомляють, що вже частково зникло світло, і там в деяких місцях асфальт позривало, він також кудись поплив. Ну, як ця назва річки, мабуть, говорить і про якість доріг в Сочі. От, такі ж самі, мабуть, асфальтове покриття таке ж саме, як і Хірота. От это. Гаразд. Далі ще буде дещо цікаве, а це про неймовірні, ну я не знаю, я кожен раз, коли слухаю ці цифри від російських різних чиновників, да, раніше це Шойгу любив дуже розказувати про якісь там космічні цифри втрат української армії. От, Путін іноді щось там заїкається, причому вони, ну, настільки все це виглядає якось недолуго, безглуздо, але насправді, ну, якби воно все прокатує, да, тому що Російський глубинний обиватель, йому настільки пофіг на власну освіту, що він ніколи й не замислюється про те, що йому, ну, говорять абсолютно якісь космічні нереальні цифри, да, там, тобто вони там оголошують про втрати українців в техніці, причому ці втрати перевищують там в 2-3 рази кількість техніки, яку СРСР отримали по ленд-лізу в часи Другої світової війни, да, коли там фронт був 6 тисяч кілометрів протяжністю, і війна тривала 5 років. От. А тут ми за 3 роки втратили більше, втричі більше техніки, ніж СРСР отримала за весь час ленд-лізу. Ну гаразд, давайте. Отже, казочки на ніч від Герасимова. Фантастичні цифри от, у втрат української армії. Ну, по-перше, за весь час повномасштабного вторгнення він про це говорить. Ну і плюс окремо по Курщині. Ну там взагалі половину української армії вони в Курщині знищили. Отже, Герасимов Валера есть такий, дописує. ВСУ потеряли с начала спецоперации около миллиона человек убитыми и ранеными. Якщо він має на увазі разом з цивільним населенням російським, то ця цифра дуже близька до правди. Насправді. Я от буквально вчора було оприлюднено новини про те, що під Дамаском було знайдено братські могили, де більше 100 тисяч вбитих цивільних. Да? От, а ми на всіх деокупованих територіях також постійно знаходимо такі місця. І от просто ми навіть не уявляємо собі, наскільки страшними будуть знахідки після того, як росіяни вийдуть з усіх територій України, особливо в Маріуполі, да, де, ну, там шалені цифри. От, ну, там лише задокументованих втрат серед цивільного населення лише в одному Маріуполі 80 тисяч. Ну, я не уявляю, які там будуть страшні цифри. Ну, там, і все одно якось ООН дуже так спокійно до цього всього відноситься. Гаразд. Мільйон людей, раненими, пораненими, 20 тисяч танків і бронірованих машин. 20 тисяч танків броньованих машин. Уявляєте, якби в нас реально була така кількість техніки. Росіяни б вже б десь за Уральськими горами окопалися і кричали б, що у них все по плану. Це про ці цифри говорить начальник Генштабу ВС РФ Герасимов. Продовжуємо. Далі по Курському напрямку. ВСУ потеряли на Курском приграничье. Вони навіть не визнають, що... <laughs> Тобто за захід армії на глибину до 40 кілометрів – це приграничье. Ну, хай буде так.
ВСУ потеряли в Курском приграничье более 42 тысяч человек, свыше 1800 танков и бронированных машин. Да в нас зараз такої кількості немає танків і броньованих машин, як ми вже втратили на Курщині, якщо вірити російській пропаганді. Продвижение ВСУ в Курской области остановлено, пресечены попытки, ну і бла-бла-бла-бла-бла. В принципі, я думаю, що далі не обов'язково все зачитувати. Ви зрозуміли, да, рівень того маразму, який виливається щодня у вуха росіянам, в який вони вірять. Це ще один доказ того, що Путін і його режим повністю наслідують Німеччину часів Другої світової війни. Да, був там такий міністр пропаганди Геббельс, да, який говорив про те, що найліпше повірять, да, в найжахливішу брехню. Ну, типа, ну, настільки це прям страшно, що таке, типа, вигадати не можна. Можна, Росія вигадує щодня. Да, і ще один там такий дуже важливий був постулат того ж самого міністра пропаганди Німеччини, це про те, що в усіх своїх злочинах звинувачити противника, що Росія й робить. Да? Гаразд. Медведєв. От Герасимова зразу до Медведєва. Ну, не знаю, можливо, ще хтось і досі його сприймає серйозно, ну, от, то він там погрожує зараз розправою керівникам НАТО, а також за традицією посадовим особам Великої Британії, також на додачу ще й журналістам The Times. Ну, в общем, всім поугрожав, всім стало, мабуть, страшно. На своєму цьому совбезі, як же ж він там у них називається, ну, не аналог українського РНБО, от, зібрав всіх там, ножкою тупав, <clears throat> з-під стола його було так трошки видно, коли він виступав, і грозив всім, що ай-яй-яй, мовляв, за Ігоря Кирилова ответите. Ну, поугрожав і молодець. А тим часом на самій Росіюшки долар б'є рекорди. Долар б'є рекорди, офіційний курс там вже так давненько перескочив за сотінку рублів за один ненависний долар. І, звісно, що темпи інфляції також підвищуються. Так от, Сергій Міронов, народний, да? Ну, хай буде так, народний депутат Госдури Ерефії, от, почав котити бочку на Ельвіру Набіулліну. Я зараз не буду нікого виправдовувати, щоб там не писали в коментарях, що Андрій Небрат симпатизує Ельвірі Набіулліній. Ні, я просто хочу констатувати один факт, що це та той діяч, да, назвемо її так, яка зупинила на деякий час, змогла завдяки своїм певним знанням зупинити крах російської економіки і зупинити інфляцію, тому що на початку повномасштабного вторгнення вона хотіла піти з поста голови от этого російського, як його там, банка, главного центробанка, от, але їй Путін не дозволив особистим наказом. От. І вона як могла, так і намагалася стримувати хоч якось падіння російської економіки, хоча це, в принципі, є неможливим, але все ж таки хоч трішки притримала, то от зараз, коли вона вимушена підвищувати там ключову ставку по вкладам, да, з 21 зараз до 23 ще підвищать, хоча це і 21 навіть є історичний максимум, от, то от цей Сергій Міронов, да, він починає на неї бочку котити. От починаються потихеньку паучки в банки гристися. Давайте послухаємо, що він говорить, а потім спробуємо проаналізувати, а чи так все, як вважає Сергій Міронов.
Центробанк нас уверяет, что иного пути борьбы с инфляцией, как повышать учетную ставку, нет. Вопрос госпоже Набиуллиной. Госпожа Набиуллина, с июля прошлого года вы начали повышать учетную ставку. Насколько увеличилась инфляция? В 2 раза. Эй, госпожа Набиуллина, вы как-то вообще адекватны или нет? Что за бред вы несете? О чем вы говорите? Учетная ставка гробит нашу экономику, не дает возможности поднимать наш внутренний валовый продукт. Вот это следствие повышения учетной ставки.
А можливо, це слідствие війни, розв'язаної проти України, і коли весь бюджет, який мав би направлятися на щось інше, він іде на військові потреби, а також, можливо, це санкції, неможливість вести зовнішню економічну діяльність країною. Саме він призводить до такої великої інфляції. Про це мовчать. Ну що ж, для нас це новини гарні. Гризіться і далі, а ми поспостерігаємо.